Сьогодні 10 вересня 2024 року, 6 година 49 хвилин. Сьогодні у нас вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрожопим, хитрозробленим паразитам і дармоїдам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, хочу повідомити, що вони не зможуть за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей позбутися відповідальності за свої злочини, за те, що вони допомагали олігархічним кланам перетворюватися під час війни з мільйонерів в мільярдери, захоплюючи такі незаконно збудовані новобудови і використовуючи всіх тих, кого вони підселюють у своїх злочинних цілях. Незважаючи навіть на те, що серед них можуть бути ні в чому не винні малолітні діти, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені дармоїди і паразити.
67. І хай всім цим покидькам, які витрачають зараз кредитні кошти, залазячи в борги, хай знають, що їхні борги будуть віддавати їхні діти у декількох поколіннях. За оці будинки, за награбовані автомобілі, за статки, за прикраси, за речі, за телефони, за все будуть відповідати їхні улюблені дітки, яких вони так люблять, але яким вони будують дуже незрозуміле майбутнє, яке веде в нікуди, веде в якусь прірву, з якої немає ніякого виходу.